Воу, як воно? Багато хто з нас чекали на ремейк Resident Evil Кода Вероніки, а отримали ремейк четвертої частини, яка у свій час доволі гучно навела шуміхи у 2005 році. Так, зробили не ремейк Кода Вероніки, не аутбрейків тощо. Погано це чи ні, це кожному вирішувати індивідуально. У цьому відео ви зможете зрозуміти, яке враження справив на мене цей ремейк, що в ньому мені сподобалось, а що навпаки, розчарувало. Я дуже багато разів перепройшов оригінал четвертої частини свого часу на PlayStation 2, а отже тепер, граючи в цей її ремейк, я доволі прискіпливо придивлявся до усього, що було по-новому перероблено як у ігровому процесі, так і у сюжетному варіанті. Це всього лише мої враження, не реагуйте на них дуже радикально. Ваші враження, вподобання від цієї гри можуть суттєво відрізнятись від моїх. Це цілком нормально. Ще тоді, у той час, коли Capcom вперше показали нам перший трейлер цього майбутнього ремейку, в мене підсвідомо почали закрадатись деякі сумніви стосовно деяких моментів майбутнього релізу. Наприклад, по-перше, я трохи сумнівався щодо загального об'єму часу на проходження основного сюжету. Це я не враховую доповнення DLC. Про що це я? Це я за те, що якими би класними не були б Remake 2 та Remake 3, вони, на жаль, доволі замалі у своєму загальному часовому проходженні, хоча виглядають все ж таки реально дуже круто на цьому їхньому двиглі REngine. По-друге, я мав деякі думки, що вони можуть тупо повирізати багато класних екшонових моментів, присутніх в оригіналі. Бо, на жаль, таке було з релізом Resident Evil Remake 3, де було реально багато вирізано.
Як я й казав у минулому своєму відео, яке я зробив після того, як ми з вами подивилися перший трейлер цього майбутнього ремейку на той час, що відтепер ця частина виглядає дійсно мрачнувато і більш криваво, ніж її оригінал. Тепер наші давно знайомі персонажі, окрім того, що виглядають реалістично, вони ще й відчуваються якось більш живими. За саму графіку у грі тут їй від мене окремий плюсовий бал. Сама сюжетна лінія у своєму загальному сенсі залишилась без радикальних змін. А от те, як по-новому обіграні маса геймплейних ситуацій, тут реально браво розробникам Capcom. Так, можна було й краще. Завжди у всьому можна щось краще, але це вже особисті нарікання, і вони у кожного з нас свої. Розвіялися мої побоювання щодо думок з урізанням геймплейного контенту. Просто багато моментів реально обіграні інакше, але деякі пам'ятки все ж таки нам залишили, на згадку для того, що в тому чи іншому моменті ми діяли тут чи там трохи інакше. Це по-своєму теж класна ідея – залишати деякі посилання на оригінал. Сам загальний час проходження основної сюжетної лінії теж майже не постраждав. Ремейк дійсно не відчувається коротким навіть після другого і третього перепроходження. Будучи задоволеним проходженням основного сюжету з усіма його ремейковими нововведеннями, я плавно перейшов до того самого DLC за Ейду Вонг.
Right. Now stay down.
І ось тут я прифігів ще більш від змін у її сюжетній лінії, це я в самому хорошому сенсі того слова. Так от, якщо від основної сюжетки я плюс-мінус розумів, чого чекати, як саме вона буде приблизно розвиватися, то від лінії Ейди тих тотальних змін я явно не очікував. Він зовсім відрізняється від свого DLC в оригіналі. Дуже класно перероблені майже усі ситуативні моменти для неї, що у відданих фанатів серії викличе реальний бум-ефект. Тож за окрему докупівлю цього DLC я зовсім не пожалів. Тим, хто ще не купив, не зіграв з якихось причин цього DLC, дуже раджу це зробити. А якщо ви ще й оригінальне DLC проходили, то вам буде ще цікавіше проходити це.
Ну, тепер можна і про сам ігровий процес щось сказати, хоча там з часу оригіналу не дуже багато чого і змінилось. Але все ж таки деякі доволі класні ідеї були зроблені. Наприклад, одразу порадувала нововведена можливість контратакувати з шансом потім ще й влупити ворогу. Нововведення непомітно вбити теж класна ідея, додає невелику варіативність у проходженні і цьому від мене додатковий плюс. До речі, прикольно вони змінили умови щодо отримання урону у Ешлі. Інколи це нагнітає ще більш ускладнення у ситуативних моментах. Бої з нашим давнім знайомим Джеком Краузером вийшли на новий рівень якості. Також неочікуваним, але приємним стали окремі додаткові завдання від нашого торговця, які добре винагороджуються. Не зайвим буде додати ще й те, що деякі цікаві ігрові дрібниці у ігровому процесі, зроблені розробниками, ви могли просто й не помітити. Відтепер, вилетівши з вікна і піднявшись на ноги, Леон струхує залишки скла зі свого одягу. Деталь доволі незначна, але все ж таки й не зайва. Перезарядка зброї має різницю, з яким магазином ви перезаряджаєтесь, з вже пустим чи в ньому ще залишились кулі. Хе, молодці, нарешті врахували такі моменти. Хоч воно і не обов'язково, але все ж таки зайвим не є. При пострілах наша Ешлі тепер трохи вздрагує, а інколи навіть коментує влучні попадання. Також нашій Ешлі не дуже сподобається, якщо ви захочете під шортики їй заглянути. Вона з невдоволенням подивиться не на Леона, а саме на вас. На жаль, відтепер, після кидка ворога суфлексом, Леон не випригує на ноги, як то він постійно робив в оригіналі. Це для мене особисте розочарування. За додатковий режим The Mercenaries я нічого не казав, бо там й додати особливо нема чого. Сама гра лишилась по суті такою ж, як і в оригіналі, тільки хіба що з гарним оновленим візуалом. В цілому, як ви вже зрозуміли, ремейджинінг цієї частини мені теж сподобався. Не без дрібних моментів, звісно, але все ж таки. Розробники не підкачали і видали нам з вами дійсно крутий варіант чергового ремейку. Відтепер сподіваюсь, що наступний ремейк, як і цей, не розочарує, а буде таким самим дійсно якісним і крутим блокбастером.